Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку Котигорошко. Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Жили дід і баба. Мали вони трьох синів і одну дочку Оленку. Одного разу сини пішли на дальнє поле землю орати, а Оленка мала їм обід принести. Тож, ідучи на поле, брати тягли за собою борону, щоб залишився слід для сестри. Але злий змій перехитрив Оленку, засипав борозну, що брати зробили, і проклав такий самий слід до свого палацу. Так Оленка потрапила у полон до змія. А коли брати прийшли її визволяти, змій поборов їх і кинув до темниці. Затужили діти баба, полилися у них сльози, і виріс із тих сліз горох, а з однієї горошини з'явився хлопчина. Назвали його Котигорошком. Ріс він не щоднини, а щогодини. За рік вищий від батька виріс і був дуже сильний. Якось хлопець запитав у рідних, чи немає в нього братів та сестер. Діти баба все йому й розповіли. Вирішив Котигорошко йти рятувати свою родину. Замовив ковалеві міцну булаву, попрощався з батьками і вирушив у дорогу. Знайшов старий слід від борони і дістався до Змієвого палацу. Вилетів йому назустріч змій. Стали вони битися. Хоч як важко було, а здолав Котигорошка змія. Пішов він в темниці глибокі, відімкнув своїх братів, забрав сестру Оленку, виніс усе золото та срібло, що було в змія, та й наказав братам і сестрі додому йти, а сам рушив щастя шукати. Іде собі та йде, аж бачить диво. Між горами стоїть чоловік, руками й ногами в ті гори вперся, шлях прокладає. То був богатир Вернигора. Пішли хлопці далі разом. Дійшли до лісу і бачать, стоїть чоловік. Як рукою махне, так старі дуби з корінням вивертає. Назвався він Вернидубом.
А далі зустріли біля річки чоловіка, що вусами воду крутив, крутив вуса. Його покликали, і так добре їм разом було йти. Де гора на шляху, Вернигора переверне, де ліс, Вернидуб дерева вивертає, де річка, крути вус воду відверне. Йшли вони, йшли і дійшли до великої ями, а то був вхід у інший світ. Спустили друзі Котигорошка у ту яму на мотузці. Пішов хлопець по тому світу, роздивляється, аж бачить палац. Вибігла до хлопця королівна та й розповіла, що її вкрав страшний чарівник. Котигорошко велів її додому збиратися, а сам вирушив на бій із чарівником. Як не перекидався злий чарівник на різних тварин, усе одно переміг його Котигорошко. Забрав королівну і багатство злого чарівника і прийшов до тої ями. Спочатку витягли богатирі королівну, два міхи з добром, а коли стали тягнути Котигорошка, мотузок і обірвався. Зажурилися друзі, та робити нічого. Пішов Котигорошко по тому світу, аж бачить, стоїть височезне дерево, а на ньому гніздо із грифенятами. Раптом почалася злива з градом. Котигорошко на дерево видерся і накрив пташенят свитою. Коли дощ закінчився, прилетіла мати, побачила, що її діти живі, здорові, дуже зраділа. Узяла мати гриф собі Котигорошка на могутні крила та й винесла на світ білий. Аж тут його друзі і королівна чекають. Пішли вони разом до батька королівни. Одружився Котигорошка з дівчиною та не захотів у палаці жити, а став із друзями-богатирями рідну землю боронити, народ і землю захищати. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!